Зі слів Марії Чашки, зважаючи на ситуацію, яка склалась в країні та області, фракції «Нашої країни», В О «Свободи» та У Н П в Тернопільській обласній раді ініціюють скликання позачергової сесії обласної ради. У порядку денному два питання.
Ринків прийняли рішення, що всі ті підприємці, які будуть їхати до Києва, їм не будуть рахувати плату за їхні торгові місця.
Ми прийняли рішення від імені трьох фракцій «Свобода», У Н П і «Наша Україна» ініціювати скликання сесії обласної ради.
Їх звільняють від цієї плати, щоб вони мали можливість.
Ми будемо вносити в порядок денний два важливих питання.
Адже, якщо ви бачили вчорашню сесію, подивіться на цю більшість.
Перше питання – це питання недовіри голові Тернопільської обласної державної адміністрації.
Це люди, які взагалі живуть в іншому світі. Вони не тільки не можуть вирішити проблему, яка стала, вони просто її не розуміють.
І друге питання, як на мене, то ще важливіше.
Таке враження, що вони не бачать такі вказівки з якогось одного єдиного центру, і як зазомбовані їх виконують.
Ми робимо висновок про те, що фактично обласна адміністрація вже безголова і вона не працює так, як би мала працювати обласна адміністрація.
Таке враження, що їх всіх об'єднує страх. Тому ця зрада має бути розпущена, це однозначно.
В зв'язку з цим ми будемо ставити до порядку денного позачергової сесії питання про створення виконкому Тернопільської обласної ради.
Ми свої вимоги не змінюємо. А для цього нас має бути кожного дня все більше і більше. І не тільки в Тернополі, в Києві. Друзі, дуже важливо їхати до Києва.
Що це означає – створення виконкому?
Кожного дня ми получаємо інформацію з інших міст, зі Львова, з Франківська, з Луцька.
Це означає, що Тернопільська обласна рада, якщо прийме таке рішення, перебирає на себе повноваження виконавчої гілки влади.
Тисячі людей щодня їдуть до Києва. Тому що хтось там замучився, мусить повернутися додому.
Наразі загальноміський страйк у Тернополі продовжується, однак місто повноцінно працює, наголошує міський голова Тернополя. Кожного дня до страйку долучається все більше людей.
Сьогодні в міській раді відбулася нарада з керівниками і власниками ринків міста Тернополя.
Надзвичайно важливе оголошення. Хто бачив сирітку Валіка Хоптяна,
двадцять керівників ринків були на цій зустрічі. Всі вони однозначно підтримують і приєднуються до страйку.
будь ласка, хто його знайшов, а можливо бачив, звертайтесь в страйковий комітет.
Більше того, сьогодні ми досягнули домовленості, що всі ті підприємці, які мають місця на ринку, всі, хто їдуть на Київ, на період цього страйку вони звільняються від плати за свої торгові місця.
Винагороду гарантую. Дякую.
Близько тисячі тернополян за цей тиждень поїхали до Києва. Списки охочих складають далі. Тим часом Тернопільський Євромайдан нині зібрав більше десяти тисяч людей.
Саме на це і розраховує владна верхівка, що погодні умови, холод, люди змусять, люди замучаться, люди розійдуться.
Від імені дирекції, вчителів, учнів та батьків Тернопільської школи мистецтв я хочу найперше звернутися до вас, шановне, дороге наше студентство, адже саме ви зараз, в цей непростий час, є тою рушійною силою, яка повинна дойти до кінця.
І на це тільки їхній розрахунок. Не робиться нічого за один день. Для цього потрібен час. І з кожним днем все більше і більше людей і в Києві, і на Майдані, в кожному місті. Тому ми повинні бути тут постійно. І я закликаю всіх тернополян з кожним днем приєднатись до Києва, приєднатись до нас, щоб разом ми йшли до перемоги.
Ми, дорослі, щиро вам вдячні за це. Але з вами на Майдані.
Позачергову сесію Тернопільської обласної ради скликатимуть в п'ятницю шостого грудня.